Коли, наприклад, людині спускається якесь знання, божественне знання, вона починає це транслювати. І як працює це отут на рівні нашої цивілізації людей? Спрацьовує розум, він за це чіпляється і починає цю інформацію іскаверкувати, тобто іскажати. Іскажає наш розум, який обмежений в рамках людини, его. А людина его, вона завжди на перших трьох чакрах, да, вона живе. Тобто це іскажається до такої міри, що цим починають користуватися, да, в плані того, що маніпуляції з'являються. От, наприклад, починають на цьому заробляти, тобто із вигоди, із нужди, із дефіцита, да, воно іскаверкується. І це не означає, що, наприклад, той майстер був неправий там, чи ще щось. Просто воно переростає в то, що зараз і це відбувається дуже швидко. Дуже швидко. Ви помітили, як спускається, наприклад, якийсь інструмент? Спочатку він дуже короткий час йде такий вистріл, воно типа вау, все класно, допомагає, і далі підхватує розум людини і починає це перекручувати, іскажати. І воно далі передається вже все, іскажене. І люди в цьому починають застрягати. І те, що я спостерігаю зараз, те, що на початку було там якоюсь істиною, яку транслювали провідники, майстри, зараз воно починає спрацьовувати вже проти них, і це не є погано. Це не є погано, тому що ці концепції, ось ці назви, ось це все, ну, тобто, це, знаєте, що почав робити розум? Він почав це висміювати, він почав це обесцінювати і він почав цим маніпулювати. Тобто, наприклад, ті провідники, майстри, які дійсно це проводять, наприклад, чисту інформацію, да, передають, то ті, хто іскажали її, вони це роблять не спеціально. Це так розум працює людей, его так працює. Це нічого тут такого немає, але сам факт того, що воно починає перекручуватися, обесцінюватися, і, відповідно, ті люди, які дійсно це передають, тим, кому це треба, вони вже не можуть в цьому хаосі побачити ось це зерно.
Тому що інформаційно починає людина по звичці пропускати через розум. Вона намагається зрозуміти, а якось образи собі придумати в голові для того, щоб поняти, а що ж це таке? А воно не пропускається через розум. Взагалі не пропускається. Це просто треба пробудити всередині себе цю енергію. Це зерно розбудити, цю іскру, як сірничок в собі, почати її постійно, да, знаєте, як об коробочку так починаєш зачіркувати сірничком, і воно спочатку йдуть іскри, йдуть, йдуть, а потім хоп, і загорілося. Оце те саме має бути всередині вас. І що я спостерігаю зараз, що вся, от чому я кажу, що вже знання, все вже, дно. І сама ось ця ілюзія зовнішня, вона сама себе починає пожирати тим, що і тим самим вона підштовхує цих провідників, які, наприклад, спускали чисте знання, підніматися вище, розширяти своє сприйняття і бачити, а що там далі. Да? Це означає, що вже пора на слідуючий level. І це, от ви знаєте, з одної сторони, якщо дивитися так через людське сприйняття, ти бачиш в цьому повний треш і такий хаос. А коли ти дивишся з точки зору ось цієї внутрішнього бачення, ти думаєш, блядь, наскільки все чітко, наскільки все логічно, наскільки все продумано, прям до деталей. Ти бачиш, як цей період прийшов до свого кінця, і він сам себе закриває. Цей простір сам себе закриває. Ті, хто там залишаються, вони самі себе починають пожирати, тому що чому з'являється конкуренція? Чому? <laughs> Це просто смішно, тому що розум тільки конкурує. Він знаходиться на цьому рівні, що він себе відділяє від іншого, да, для того, щоб его виділити з толпи. А вже це не працює. І вони починають із-за вигоди, із-за дефіциту, нехватки, починають цим маніпулювати, один одного ображати, наговарювати, а той правий, а той не правий, а той духовний, а той не духовний, а ця говорить істину, той не говорить істину, а там іскаження, а там ще щось. І це просто, це такий треш, це такий хаос, і він так засасує. Просто не направляйте туди фокус уваги, а просто побудьте в собі. Заберіть цей Інстаграм, заберіть ось це все, просто заберіть фокус уваги звідти, поверніть цю енергію зараз собі і направте її на ось це Дихання. Помагайте собі себе прочищати, промивати. І ви коли почнете це робити, вас прям буде тошніти. У вас буде така чистка запускатися, тому що воно все просто, ось це все брехня, ось ці всі ілюзії, ось ці всі скаження, які я сама так само це все от через себе воно пропускається. І коли я починаю себе промивати, да, повертати собі фокус уваги, мене просто вивертає від того, що воно було не моє, це було неправда, там ще щось, десь себе обманювала, десь там було... А, ще коли вирівнюються поля, дивіться, коли ми прочищаємося, поля починають приходити в баланс, вирівнюватися в свій природній ось цей стан. А коли ці скаження були, да, і поля починають вирівнюватися, от йде таке, ніби, знаєте, ось коли струс мозку, да, і таке запаморочення йде, ось таким чином починають вони вирівнюватися і вас починає підташнювати. От знайте, що це все чітко. Так воно має бути. <sighs> Вот. Це тим, що хотіла з вами поділитися. Тому все так різко в мене зараз змінилося, да? І Інстаграм, я відчула, що він вже мертвий просто. І як, ну, коротше, просто воно все закрилося. Все закрилося, і воно тепер працює все по-іншому. І як по-іншому, от я ще не можу поки пояснити. Воно на рівні відчуттів просто розпаковується. І пояснювати, я не дуже хочу це пояснювати, тому що немає сенсу. Кожен має це відчути. В кожному це є, і в кожного є доступ до цього. Але він всередині. І пояснювати якби вже немає сенсу. Бо ви почнете знову пропускати через розум, створювати образи. Да? Да, воно спочатку воно певний етап, воно допомагає, тому що вам, знаєте, от стає ніби легше на душі, ніби ти бачиш, що я не один такий, да? Але все рівно воно ненадовго допомагає. Потім знов трешняк, потім знов оце дніще, потім знов ти думаєш, йоп твою мать, і ти починаєш шукати знов щось зовні, щоб це себе підсилити, щоб себе якби стимулювати іскусственно, да, ось цю енергію. Але воно тимчасово працює. Просто відчуйте це і поверніться до себе. Вот, якось так.